Ми в шлюбі з Ростиславом вже близько восьми років, і я сміливо можу сказати, що ці сімейні роки були для мене справжньою казкою. Разом нам вдавалося назбирати гроші на квартиру, машину, путівки на відпочинок. За рік після одруження у нас з'явився син Максимко. Та ось нещодавно мені здалося, що Ростик змінився в поведінці. Якось частіше стали траплятися запізнення на роботі, риболовлі на вихідних. І я не могла в це повірити, адже знала, що у чоловіка немає близьких друзів. І ось перед новорічними святами він заявив мені, що не буде святкувати зі сім'єю, бо піде на корпоратив. Та мені смішно навіть слухати це, адже я знаю, що ніяка фірма не святкує Новий рік прямо тридцять першого грудня. Зазвичай роблять це набагато раніше. Так то я і вирішила, що Ростик гуляє на стороні, але доказів у мене не було, тож говорити про це було рано. А коли діти питали, де тато, я навіть не знала, що відповісти. У всіх нас не було ні настрою, ні бажання щось святкувати в неповному складі. Та й спати спокійно я не могла, але думки про зраду зжирали мене зсередини. Потім я переконувала себе, що це просто мимовільне захоплення і скоро все пройде. Адже часто доводилось чути про те, що чоловіки швидко поверталися в сім'ю після тимчасових розваг із коханками. Та мене сильно дратували щасливі очі Ростислава. Він був ніби окрилений двадцять чотири години на добу. Хіба б ви не засмутилися на моєму місці, якби знали, що інша жінка так тішить вашого чоловіка? І ось настав той самий день. День, коли він сам наважився мені про все розповісти. Два місяці тому чоловік випадково зустрів свою першу любов. Вони розговорилися, згадали минуле, і почуття знову накрило їх з головою. Та отже декілька днів тому жінка пішла із життя. Ростислав страшно переживав цю втрату і просто не міг це тримати в собі. Сльози котилися по його щоках, а я ж почала плакати з ним. Я зрозуміла, наскільки сильними були його почуття до тієї жінки і наскільки тісним був зв'язок між ними. Напевно, він цьому не винен, адже серцю не накажеш. Після цього випадку Ростислав прямо випав із життя. Як тільки приходив з роботи, лягав на ліжко і лежав, дивлячись у стелю. Я вже не знаю, як розрадити ситуацію і взагалі, як себе поводити. Я не можу покинути цю людину, адже йому і так важко, та й жити з ним доволі нелогічно. Як би там не було, він зрадив мені і багато часу це приховував, що закоханий в іншу. Тому зараз моє життя складається із суцільних роздумів, обдумувань, як правильно жити далі.